Всім автолюбителям привіт! З вами компанія «Авто-Регіон», мене звати Артем, і сьогодні ми приймаємо участь у Agro Summit дві тисячі двадцять п'ять, який проходить в Києві. Сьогодні ми презентуємо два автомобіля. Вони відрізняються за своїм модельним рядом та якби їх призначенням. Перше, це в нас зерновоз, об'єм кузова двадцять один куб, трьохстороннє розвантаження, вантажопідємність машини тринадцять тонн. Далі, це в нас іде Daewoo Dexen, паливозаправник, двохсекційний на п'ять кубів. Під два види палива, є два лічильники, є два пістолети. Дуже крутий автомобіль, насправді, можливо, когось зацікавить такі машини під роботу на, в полі, під, ну, якщо треба заправляти комбайни, можливо, там самоскиди. Тому є готовий, запрошуємо вас подивитися. Або можете подивитися його на нашому сайті авторегіон крапка ком крапка ю а. До зустрічі!